У пошуках ідеального огірка можна призупинитися на гібриді сама досконалість, кущ росте необмежено вгору. В кожній пазусі утворюються букети огірочків з відмінним смаком. Але цей гібрид з'явився в кліматі Челябінської області і в іншому регіоні може не показати заявлених виробником якостей. Історія огірка сама досконалість цього гібрида немає в держреєстрі рослин, виведений він на Челябінській дослідній станції. Офіційними продавцями є інтернет-магазин «Гарден», Челябінськ і компанія «Уральський дачник», Міас, Челябінська область. Сама досконалість іноді підноситься як огірок сибірської селекції, через що виникає ілюзія, що його можна вирощувати і отримувати обіцяні врожаї в регіонах екстремального землеробства і вже тим більше на півдні. Челябінськ знаходиться на кордоні Полісся, але на самому півдні Уралу, південніше Київської області. Тут переважає помірно континентальний клімат, літні температури встановлюються вже в травні, але сильної спеки не буває. В таких умовах і проявляє свої кращі якості сама досконалість. Не дивно, що городники, які проживають на півдні, де літо спекотне і посушливе, і на півночі, де воно коротке і прохолодне, залишають негативні відгуки про гібрид, не отримавши обіцяної врожайності. Сама досконалість на сайті уральського дачника називають колекційним, він входить в серію суперпучкових огірків. До неї відносяться і інші гібриди тієї ж селекції. Пучкова пишність всім на заздрість. Сибірська гірлянда. Мес виробники обіцяють до чотирьохсот плодів з куща кожного з них, тобто в десять разів більше, ніж зі звичайного сорту. Цим виправдовується висока ціна, у деяких містах п'ять насіння продають за сто двадцять п'ять гривень. Відео огляд суперпучкових огірків від уральського дачника. Сама досконалість на два хвилині. Єдиний гібрид розчарування в цьому році огірок зі звучною назвою «Сама досконалість» п'ять шт коштували сто двадцять п'ять гривень, ніби як суперпучковий, не хворіє іт, іт, мало не огіркове дерево. В результаті чотири шт виросло горбистих, один шт гладкий, взагалі без горбків, болючий шаленої врожайності. Близько немає кібрії, і Мунісія поруч сидять куди врожайніше. На смак непоганий. Юрій Турянський, Фрюсвіщин Глюфорюм Принтрат чотири один п'ять сім три один п'ять паві чотири три шість. Опис гібрида: сама досконалість росте індетермінантним кущем. Тобто основна батіг розвивається весь теплий період до заморозків. По всій її довжині наростає велика кількість пасинків. У пазусі кожного листа зав'язується по три-шість огірочків. Перші з'являються через тридцять сім-тридцять днів після сходів.
За описами на сайті «Уральський дачник», зеленці виростають в довжину до вісімдесяти сантиметрів, їх поверхня покрита горбками і білими шипами. Але вже є кілька відгуків про абсолютно гладких плодах, що виростають з насіння під назвою «Сама досконалість», причому з одного пакета виростають і горбкуваті, і гладкі огірочки, що говорить про пересортиці. З цієї серії в дві тисячі п'ятнадцятому році мені попалися огірки «Сама досконалість» і ще якісь. Посадила в теплиці два пакетика по п'ять шт, зійшли вісім. Урожай не зважувала, але збирати і роздавати бажаючим замучилася. Обидва сорти на вигляд і смак були дуже схожі, відрізнявся тільки розмір пухирців, посередні і дрібніші. А ще в одному з пакетів попався пересорт. На одній рослині огірки були світло-зелені і абсолютно гладкі, салатні, мабуть, а шкірка ніжна-ніжна. Я потім цей сорт намагалася обчислити за описом, але не змогла юдачниця. Сім дачрю янов поделитесь отзывами об огурцах сорта Сибірськая, Гірлянда один один дев'ять сім сім три, хтл насіння уральського дачника під назвою «Сама досконалість» в один. Виробник обіцяє, що з кожної рослини при правильній агротехніці і догляді можна зібрати до чотирьохсот хороших огірочків карнишонного типу. В цьому році я вирішила придбати таке насіння. Огірочки вийшли гладкі, дуже шкода. Хотілося все-таки, як на картинці Света один один чотири один, Отцовікцом Ревієв три три чотири два чотири сім чотири. Хороший смак огірків сама досконалість ніхто не заперечує, м'якоть щільна, хрустка, ароматна і солодка, ніколи не буває гіркою, призначення універсальне. Споживання в натуральному вигляді прямо з куща, приготування салатів, окрошки, розсольників, консервування. Урожайність гібрида в рідному регіоні двадцять сім тридцять кілограмів два, крім того, сама досконалість не хворіє борошнистою росою, огірковою мозаїкою і оливковою плямистістю. Стійкий до перепадів нічних і денних температур. Вирощування огірка сама досконалість. Цей огірок є партенокарпічним гібридом, тобто самозапильних, можна вирощувати в теплиці, парнику і відкритому ґрунті. Чим більше теплих днів ви забезпечите цьому гібриду, тим вище буде його врожайність. На постійне місце його і сіють насінням, і висаджують розсадою. Оптимальна температура для огірків в день двадцять чотири двадцять вісім ц, вночі один вісім, два два. Терміни посадки, посіву в теплицю на початку травня у відкритий ґрунт, на початку червня. Розсада повинна мати три-п'ять справжніх листочків і оптимальний вік тридцять днів на один-два. Розміщуйте не більше двох кущів. На пакетику з насінням є рекомендації по вирощуванню. Зокрема, формувати потрібно строго в одне стебло за такою схемою. Пазухи перших три-чотири листків засліпити, тобто видаляйте все, що з них виростає, квіти, зав'язі, пагони, залишайте тільки самі листя, вище видаляйте цілком бічні відгалуження пасинки.
А залишайте квіти і зав'язі на основному стеблі. Батіг обов'язково підв'язуйте до шпалери. Відео. Формування огірка в одне стебло, коли стебло огірка сама досконалість досягне верхньої точки. Робіть на свій розсуд, перекиньте через верхню поперечину, щоб батіг звисала вниз, прищипніть верхівку, якщо вам не потрібно більше огірків, підтягніть нижню вже от плодоносившої частину стебла до землі і покладіть кільцями. Для такого способу потрібно, щоб батіг обвивала одну мотузку. Якщо вона тримається вусами за грати і вплелася в неї, підтягнути стебло, не порвавши його, не вийде. Відео, як сформувати кільця стебла огірка. Після збору перших зеленців підгодуйте азотним добривом. Це дасть поштовх до зростання батоги і нових зав'язей. Можна полити настоєм органіки, кропиви гною по сліду. Потім протягом усього плодоношення щотижня вносити комплексні добрива для огірків, що містять азот, фосфор, калій і мікроелементи фертика, агрікола, біо, майстер та ін. При вирощуванні в теплиці поруч рекомендується тримати бочку з заграла травою або гноєм, виділяється вуглекислий газ, сприятиме наливу огірочків. Решта догляд – це рясні поливи, ґрунт на грядці повинна бути постійно вологою і пухкою, а не сирою і щільною. Зеленці необхідно збирати кожні один-два дні, не допускаючи їх переростання. Відгуки городників. Цього року придбала насіння огірків «Уральський дачник сама досконалість Ф один». Таких огірків я ще ніколи не вирощувала. Дуже вже вони мені сподобалися, огірочки відмінні, хрусткі, що не переросли, і що найголовніше, їх дуже багато. З одного міжвузля ростуть по шість штук відразу, незвичайна краса. Сова сім сім. Отцовік Цом Ревів три сім сім вісім нуль два п'ять. Ну мені найбільше сподобалися Ф один, Еколь, Гавриш і Ф один, сама досконалість, Уральський дачник, обидва сорти і смачні, і дуже врожайні катанях. Внрюцомініті дом дача какі оюрці місажам огірковий гібрид сама досконалість виробник називає суперпучковим. Високу врожайність огірок показує не в кожному регіоні, вимагає особливого догляду, розріджена посадка, формування без пасинків, посилені поливи і підгодівлі.